Привіт, друзі, підписники! Хочу прочитати свій новий вірш на фоні мною написаного весняного пейзажу. Вірш називається «Ранок», а картина називається «Світає». Кожний ранок світає в душі, і у серці надія палає, як палають на сонці кущі. Небо темряву завжди долає, так надія на краще життя, вільно жити у мирі в єднанні, шлях життєвий дійти до кінця, а любов протікає в чеканні. Кожний ранок світає в душі, річка долі усе нам мигає, як і зорі цілують душі, наше серце добро зустрічає. Нехай у вашому житті, друзі, завжди виходить яскраве чистих кольорів сонце і поменше нехай буде у житті темряви. Пишучи картину двома головними кольорами, додаючи десятки, а може й сотні відтінків, я намагався передати схід сонця, схід того, що освічує наше життя, таким чином використовуючи картину як символізм, як символ прийдешньої перемоги, символ миру і символ того, що так чекають люди. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Буду радий бачити нових підписників. Всім дякую за лайки, за коментарі, за те, що взагалі цікавитеся моєю творчістю, цікавитеся поезією, мистецтвом. Завжди намагаюся бути щирим і відвертим у своїй творчості і взагалі в житті, що ціню в людях, це простоту і щирість. І таким чином, пишучи пейзаж, здавалося б, простий, двома головними кольорами, але видаючи десятки, а може й сотні відтінків. Шкода, що камера не передає всіх відтінків, але хоч якось намагаюся передавати суть своїх картин. Всім бажаю якнайшвидшої перемоги. Не забуваймо наших героїв, захисників і захисниць, молімося за них. Нехай ангел-охоронець їх, як і всю Україну, оберігає. Царство Небесне всім, хто загинув. І хай віра, надія, любов ніколи не покидають ваше життя і ваше серце. Тому хай Господь Бог помагає, йдіть за покликом душі, за покликом серця. І хай усе у вашому житті буде світле і райдужне, таке, як на картині. Ще раз дякую, бути добру і з Богом.